Європейці б'ють рекорди зі споживання пива. В 2009-му один чех в середньому випив 160 літрів хмільного впродовж року, німець – 120 літрів. Порівняно з європейськими споживачами, українці п'ють вдвічі менше. А от в культурі споживання ми пасемо задніх, не можемо зупинитись.
Повинна бути межа, як, в принципі, у всьому. Як ліки, якщо їх в великій кількості сприймати, то вони вже не ліки є. Так і, відповідно, споживання цього чудового напою, як пиво.
Перші застереження з'явилися на пляшках продукції марки «Оболонь». Пиво не рекомендовано вагітним жінкам, неповнолітнім і водіям. На додачу покупцеві повідомляється про норму вживання. В цих цифрах компанія посилається на рекомендації міжнародних інститутів. Та побачити перестороги можна не лише на етикетках, а й на спеціальному сайті, розробленому «Оболонню». «Тримайся вертикально, споживай відповідально» – основне гасло акції.
Також на всій нашій рекламі ми зазначуємо, що «споживай відповідально» є гасло таке, яке попереджує всіх нас, свідомих, звичайно, людей, які хочуть дивитися за своїм здоров'ям, за культурою споживання. Будь ласка, будьте уважні.
Сергій Блощаневич зазначає, що не кількістю випитого вимірюється любов до пива, а вмінням оцінити якість та аромат цього вишуканого напою. Компанія «Оболонь» – єдина броварня, що в рекламних роликах розміщує інформацію про необхідність відповідального ставлення до споживання пива.